Кобзар і сучасність. Робота учня шостого Г класу Миронця Івана. Тарас Шевченко – видатний поет та борець за свободу українського народу дев'ятнадцятого сторіччя. Його ім'я відоме багатьом не тільки в Україні, а й за кордоном. Він один з найпізнаваніших діячів України не лише завдяки своїм творам і віршам, а й через свою громадську позицію і внесок у розвиток української нації. Йому, як нікому іншому, знайомі усі страхи кріпацтва, заслання і заборон. Але, незважаючи на це, Шевченко продовжував відстоювати ідеали свободи, єдності і гуманізму протягом всього свого життя. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною, суверенною державою, коли в Україні шануватимуться мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими. Україна завжди була у його серці, він завжди думав про неї, сумуючи, як за рідною ненькою, і шкодуючи про долю її народу, її дітей. Тому постійно линув у садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Тарас Григорович і досі є неймовірно сучасним. Українці з Шевченкових текстів створюють фолк-рок, регі, інді, реп-музику. Наприклад, у виконанні гурту «Скрябін» звучить пісня «Мені однаково». Артем Пивоваров та Дорофєєва співають пісню «Думи мої», Ірина Білик – пісню «Бандуристе Орле Сизий», група «Хочу ще» – пісню «Тополя», гурт «Мертвий півень» «Садок вишневий». Зараз, зважаючи на доленосні і бурхливі події в Україні, ми особливо гостро відчуваємо, як слова та ідеї великого Кобзаря віднаходять зв'язок з реальністю. Хоч як багато років вже пройшло після його смерті, але творчість митця все ще актуальна. Вже на той час він і знав і розумів важливість процесу формування українців як окремої нації і створення власної країни. Побачивши на власному досвіді бажання Російської імперії знищувати український народ, нашу культуру, мову та історію, Шевченко писав і творив заради звільнення українського народу. Тарас Григорович для України і в Україні житиме вічно.
Сьогодні, як ніколи, він органічно злився зі своїм великим нескореним народом і твердо ступає скрізь у вільній державі. Підсвідомо і свідомо через уста кожного із нас, незалежно від віку, промовляє свої слова. Борітеся – поборете! Хай вам Бог помагає! За вас правда, за вас слава і воля святая. Навіть через віки ця постать залишається живою. Вона визнається та шанується і людьми високоосвіченими, і тими громадянами, які далекі від цього. Але для них найважливішим все-таки є почуття гідності не тільки своєї, а й всієї нашої великої країни і її народу. Життя Тараса Шевченка стало символом складного шляху боротьби за свободу. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава України! Дякую за увагу!